Розділ номер 19. Користування зовнішніми світловими приладами. Ключова особливість, що тут сказано про зовнішні світлові прилади. Не внутрішнє освіщення салона, не підсвітка для вашого там люстерка, яке під водительським козирьком, а именно зовнішні світлові прилади. Що саме сюди входить? Сюди входить ближнє, сюди входить дальнє, сюди входять противотуманки передні, задні, і сюди входять <clears throat> габаритні або стоянкові ліхтарі. Так от, я думаю, що ви вже знаєте, по крайній мірі, так точно догадуєтесь, що в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості, незалежно від того, чи дорога освітлюється чи ні, а також в тунелях, це ви 100% знаєте, на машині повинен бути включений світ. І це може бути або ближній, або дальній. Якщо ви нікого не засліплюєте, в тому числі через дзеркала заднього виду, значить, можна підключити і дальній. Якщо ви когось засліплюєте, як через зустрічних, як і через зеркала заднього виду, так і тих, хто там мимо вас може проходить, значить, маєте рухатись на ближньому. Якщо ви рухаєтесь на мопедах, велосипедах, гужових возах чи санях, то опять же в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості, ви це знаєте, повинні бути ліхтарі або фари спереді білий, ззаді червоний. У разі, якщо ви використовуєте причеп до свого транспортного засобу або буксируєте когось будь-яким способом, то на цих транспортних засобах мають бути включені габаритні або стоянкові ліхтарі. Габаритні ліхтарі їх називають так, того що вони указують ваші габарити, тобто висота, довжина і ширина. Поэтому, типа, мол, я вот ось до, але от оцю коробочку, яку я за собою тягну, туди лучше не в'їжджати, бо там хтось є. Представляємо собі ситуацію, що от ви, допустим, їдете на дальньому. І бачите, появляється зустрічний, або ви когось в попутньому напрямку догнали. Коли треба переключатись з дальнього на ближній? Так от, <clears throat> з дальнього на ближній необхідно переключитися не менше, ніж як за 250 метрів до зустрічного автомобіля. Дана відстань і може бути і більша у випадках, якщо вас про це попросять. Ну, наприклад, він теж включить вам дальній або буде моргати дальнім і покаже вам, що ви його починаєте сліпити. Опять же, як таке може бути? В різних машинах різні лампочки. І взагалі бувають моменти, коли в транспортному засобі використовується так називаємо галогенова лампочка. Так от, вона таким білим, ядючо білим світлом світить, з місця водія видно обалденно, що днем. Но воно настільки, ну, давить на очі решті, хто вас окружає, що це просто якийсь капець. Поэтому на сьогоднішній день обычно фари ближнього світла або такі жовті, ну або оці от галогенові білі.
У разі погіршення видимості, це мається на увазі, от ви їхали, їхали і, не знаю, там ніч вас застала, або ви їхали, їхали і, давайте так, ви їхали, їхали і вас встречна засліплює. Або через дзеркала заднього виду попутня засліплює, тобто піджалася дуже близько під вас і прям в очі вам тулить. Коротше, виникає засліплення. Може бути таке, що ви десь <clears throat> зимою така штука буває. Зимою сонце дуже низько, воно в зеніт не стає. І дуже часто ви їдете, і вам прям сонце в очі тулить. Або ви десь з поворота виходите, і, ну, сонце низько і ріже прям в очі. Виникає ефект засліплення. Ваші дії в разі засліплення – це ви нащупали аварійку і отак, як їхали, ось так і зупинились. Крутитись не можна, бо ви не бачите, куди їхати. А рух дозволяється відновити тільки після того, як пройдуть негативні наслідки засліплення. В темну пору доби під час зупинки, так само як і, коротше, під час зупинки на дорозі в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, на транспортному засобі повинні бути вімкнені габаритні або стоянкові ліхтарі. Якщо ви вимушено зупинились, то тоді аварійна світлова сигналізація. Дана історія не діє, якщо ви знаходитесь в житловій чи пішохідній зоні. Ну, мається в виду, коли ви оставляєте на ніч машину під під'їздом, то не треба на габаритах її оставляти. <clears throat> Стосовно противотуманних фар, давайте з задніми розберемося. Значить, задні противотуманні ліхтарі дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості, як в світлу, так і в темну пору доби. Якщо вам попадається білет і питається про задні противотуманки, шукайте в відповідях слово «виключно», оце воно. Це ваш, ну, типу, маячок. Далі сказано, що заборонено підключати задній противотуманний ліхтар до сигналів гальмування. Тобто ви нажимаєте на стопи, на тормоза, значить, повинні горіти тільки стопи. Якщо у вас горять і стопи, і противотуманка, це вже проблема, тому що воно стає дуже ярким, дуже красним і, опять же, може іншим водіям різати очі. Стосовно переднього противотумана, він може використовуватись як разом з ближнім чи дальнім, так і окремо. Але якщо окремо, то це можна робити тільки в світлу пору доби. Наприклад, скоро осінь, і ви, я думаю, замічали, що коли осінню рано виходиш з дома, на дворі така, типа, невеличка димка. Ну, туманчик такий, димочок. Оце оця от умова, що це вже світла пора доби і така легка димка. То тоді ви можете включити передній противотуман окремо від ближнього чи дальнього. Але в цілому Противотуманка передня включається з ближнім чи дальнім. Но може використовуватись окремо, но тільки в світлу пору доби. Є така історія, яка називається фара-прожектор або фара-шукач. Вспоминайте любий американський фільм про копів і преступників, що десь там тікає преступник, летить вертушка, і вона, в общем, таким прожектором починає шукати цього преступника. Оце воно. Так от, даними світловими приладами дозволяється користуватися лише водіям оперативних транспортних засобів, і то у разі виконання невідкладних службових завдань. І то за умови, що використання фари прожектора і фари шукача не буде засліплювати інших учасників дорожнього руху.